Вітаю! Сьогодні в актуальному інтерв'ю отець Владислав Ігнатишин. І говоритимемо про нинішнє свято – Великдень. Христос Воскрес!
Воістину, воістину воскрес!
Великдень – це таке велике свято церковного року, рухоме, і від нього починається відлік інших свят продовжень. Як взагалі вираховується ця дата?
Ця дата вираховується згідно положень, які ще були в IV столітті, а саме на Нікейському соборі прийнято 325 рік, щоб найголовніше свято християн святкувалося у зазначений час, оскільки воно має бути недільне свято, тобто ви вже згадали, що воно має бути подвижним, має бути якась неділя. Як обрати цю неділю? І було вирішено, що мірилом цієї дати будуть космологічні явища, а саме рівнодення весняне має пройти, і це має бути перша неділя після повнолуння, яке буде після рівнодення. Ну і ще була умова у отців Нікейського собору, щоб не співпадало із юдейською Пасхою, щоб християни окремо святкували від юдеїв свято своєї християнської Пасхи. Ну, а оскільки ми ще вже так мусимо згадати, це все було прийнято у юліанському календарі, то був єдиний тоді календар імперії, ми ще залишилися у неточному календарі, і тепер свято Пасхи маємо таку можливість його святкувати то на тиждень пізніше, а деколи і на цілих 5, тому що повнолуння ніхто не чекає, місяць кожні 28 днів оновлюється. І тому, якщо вже забігати трошки допереду, бо ніколи, мабуть, і ті отці Нікейського собору не думали, що через 17 століть питання календарів буде ще актуальним. Було прийнято рішення, що поволі-поволі будемо всією повнотою нашої помісної церкви, нашої єпархії тут на Закарпаттю переходити з усіма християнами на потрібний стиль. Потрібний чому? Тому що більш точний календар, і будемо святкувати після весняного рівнодення і першого повнолуння.
Які ще свята передують Великодню, готують нас теж до цього свята?
Ну, оскільки Великодень це є подвижне свято рухоме, значить інші свята будуть рухомі. Більше є свят, які йдуть після Великодня, але передує свята Чотиридесятниця, вона же є Великим постом, а у Великому пості є свої подвижні свята, це Христопоклонна неділя, кожна неділя має свою назву власну.
Але я думаю, що тепер більше вартує говорити про ті свята, які нас очікують після Великодня, бо зазвичай є так, що ми десь там оглядаємо те, що там поза нами вже пройшло. Завжди бачу методологічно краще подивитися на те, що нас очікує, і приготувати. І коли ми так подивимося на життя церкви, то церква завжди готує. Так, до Великодня нас готує Великий піст, однозначно. Можемо про нього згодом поговорити. Але оскільки Великдень або Пасха, або праздників праздник, ми його святкуємо 3 дні і потім святкуємо аж 40 днів його, і всі 40 днів співаємо «Христос Воскрес», вітаємось «Христос Воскрес». До речі, користуючися десь нагодою телеефіром, хотів би так запросити, дорогі закарпатці, не соромитися казати «Христос Воскрес», бо якось то у нас так звично перші 3 дні навіть заправщик, який не виспався, встає і каже «Христос Воскрес». А далі вже там «Добрий день», або ще щось там, інші привітання. Всі привітання мають право, але хотів би так заохотити, 40 днів давайте «Христос Воскрес» говорити, тому що це є переможний християнський привіт, а нам тепер перемогу треба. Ну і на 40-й день є Вознесіння, після того на 50-й день зішестя Святого Духа, і можемо так казати, Пасха у нас триває 7 тижнів до Пасхи підготовчих, якщо говорити про Великий піст, 7 тижнів після, а це 14 тижнів, фактично, ну, скоро 1/3 цілого року забирає пасхальний цикл.
Поясніть ще про один з головних символів цього свята – Пасху, так? Взагалі, це з дохристиянських часів ще цей символ маємо, і яким чином він перейшов у сьогодення?
З нашою Пасхою християнською ми є фактично спадкоємцями Пасхи юдеїв. Пасха юдеїв – це є праздник святкування виходу з єгипетської неволі. Був сформований цілий обряд святкування Пасхи. Згідно припису книги Виходу було завжди приготовано оте пасхальне ягня, яке готували, з'їдали, що не з'їли, спалили, кістки на ягняті не ламали. Все це святкували юдеї, і фактично ми, християни, повторюємо Пасху Ісуса Христа, який ішов у Єрусалим святкувати юдейську Пасху. Він її відсвяткував напередодні своїх страждань із апостолами на Тайній вечері. Було там і пасхальне ягня, і неквашений хліб, були і чаші подяки, були там і гіркі трави. І все це ми тепер ритуалізуємо, і я би сказав, навіть гастрономічно десь повторюємо, як у юдейській Пасхі. До цього часу у нас, крім пасочки нашої гарної і смачної люди кладуть якісь там гіркі трави, хрін кладуть, тепер хтось уже горчицю. Юдеї це споживали під час гостини як знак того, що їхнім пращурам було важко у землі єгипетській, і давали своїм дітям цього трошки зажувати чогось гіркого з тих трав, а далі давали солоденько і кажуть, бачиш, це є гіркота Єгипту, а це є свобода з Ягве, свобода з Господом Богом. Але навіть перед юдейською Пасхою є попередні святкування кочівників, які також мали щось таке наподобі Песаху. Кочівники мали святкування весною, в яким намагалися забезпечити, а саме святкування забезпечувало, тому що вони, дотримуючись ритуалу, дуже вірили, що цей ритуал допоможе, забезпечували вегетацію для своїх стад, тому що у цей період деколи ставався такий феномен сухий вітер, машхіт, його ізраїльтяни потім назвали, приходив, який висушував за одну-дві ночі і засипав усю вегетацію, і потім стада не мали що їсти. І вже у часи, скажімо, до юдейської Пасхи кочівні племена того регіону святкували такий свій ритуал, заводили до кошари своїх овець, навколо ходили і робили такий танець, так? Бо Песах перекладається стрибок і перекладається як танець. І можемо так багато таких етноархаїчних речей знайти у святкуванні Пасхи. Але що нас цікавить, нас не цікавить лише дослідження Пасхи, як вона до нас дійшла, а пережиття. І тому кажу, що дуже важливо зараз, дивлячись на матрицю нашої Пасхи, як спадкоємицю юдейської Пасхи чи якихось інших ритуалів, зараз прожити її по-християнськи, а саме прожити її, як проживав Ісус Христос своїми апостолами, і прожити її разом з постаттю Ісуса Христа.
Поговоримо ще про піст. Тривав Великий піст, так, певні обмеження там в їжі, не в їжі. З одного боку, піст покликаний зробити з нас кращу версію самих себе, але зараз маємо вже такий радісний час, без тих всіх обмежень. Як, можливо, не перегнути палку і не повернутися до тієї гіршої версії себе?
Ну, піст насамперед це завдання розпочати мислити, мислити інакше. Коли телефонували перед постом, просячи про сповідь, питали, які у вас там графіки, коли би ми могли зустрітися. І потім деколи люди додавали, але я не постився, або чи маю тепер 3 дні поститись, я тоді звертав увагу трошки на анатомію, кажу, знаєте, шлунок, він може трошки і розумний, але не настільки розумний, щоб він умів добре готувати до сповіді. Є два органи – серце і розум. Шлунок – це, знаєте, така колатераль, це така побічна доріжка, яка допомагає двом органам включитися, а саме мізкам і серцю, або серцю і мізкам. І це, мабуть, найголовніше у пості, найголовніше, аби людина почала думати. Тому у пості найголовніше була і є, і залишається для нас інформація, контент, що приходить. Тому ми у пості намагаємося змінити контент. Як правило, у давнину, в античності, увесь життєвий контент супроводжувався якоюсь гостиною, якимось стилем їжі. З нагоди того-то свята дозрівало то, їли то. З нагоди цього свята дозрівало і час приходив от інший якийсь продукт поля, плід поля, і його споживали. І все так гастрономічно десь пов'язувало, і люди знали, в який час що їмо і що святкуємо. Коли ми святкуємо Пасху або готуємося, це не означає щось їсти там те і не їсти те. Це більше йдеться про контент, який прив'язаний до їжі. Якщо людина йде в гучну забаву і святкує в музиці, в радощах, у танцях, у інших якихось речах, це означає, що у неї немає часу, немає уваги до якогось іншого контенту більш серйозного. Забираючи із стола їжу, людина автоматично позбувається святкового контенту. Не дарма ж зараз у часи війни ми є заохочені повстримуватись трошки від якихось таких речей, які не на часі, не наразі. Чому? Середовище інше. Контент повинен інший бути. Тобто можна з'їсти відбивну, але біля відбивни не гукай тих речей, які будуть провокувати тих людей, які зараз страждають. Тому піст – це середовище, яке має привести до нового контенту, більш серйозного. І мені здається, що увесь піст, і з роками лише переконуюся в цьому, був до того, аби ми приготувалися до серйозного контенту, до серйозної події. Ну а Пасха – це дуже серйозна подія. Як то хтось там графічно зобразив в соціальних мережах, і дуже гарно так люди перепостили, тиждень, що змінив світ. Ми йдемо до події Ісуса Христа, який змінив світ, а саме Доля людей була до Ісуса Христа, це доля, яка завершується гробом. Після Ісуса Христа це зовсім інакша доля, це доля людей, які будуть виходити з гробів. А це все серйозно, якщо людина замислиться над цим.
У чому головний зміст, власне, святкування Великодня?
Ну, ми якраз були підійшли, оглядаючи історію народження святкування Великодня, що головний зміст є сам Ісус Христос. Можемо десь аналогію провести до родини, яка готується народженню дитини. Вони облаштовують хату, зробили завчасно ремонт, зробили кімнатку, у якій є вже ліжечко дитяче, вони вже там мають домовлені інші речі. І коли приходить дитина, це все було для дитини, зроблено для особи. Уся Пасха – це кімнати, це атрибутика, це кошики, свічки, інші речі, які ведуть до особи. Найголовнішою є особа – Ісус Христос. От коли випадає особа Ісуса Христа і святкування Пасхи, ми втрачаємо праздників праздник. Якщо кімната готова, ліжечко стоїть, все розмальовано, атрибутика приготована, а дитина не заселилася, який зміст тієї кімнати? І тому дуже-дуже важливо мати в центрі Ісуса Христа і повторити Його Пасху. Треба себе уявити біля Господа Ісуса, Його апостолом, якщо це чоловік, або його послідовницею, якщо це жінка. Ми приходимо в Єрусалим з Ісусом Христом прожити Пасху, а Пасха – це драма, у якій люди з якогось негаразду свого, не знати із чого, спочатку дуже хвалять, підтримують, а потім зраджують. І ми серед тих зрадників відвертаємося, бо це правда, дуже мала кількість людей залишилася біля Ісуса Христа вірними. Його засуджують, його розпинають, Він помирає, і ми починаємо розуміти, що ми не були достатньо поруч у нашому житті з Ним, і тут Він сам приходить і каже, все гаразд, все гаразд. То, що ви не були вірні, я за вами прийшов. І дивіться, що коли ми святкуємо Воскресіння Ісуса Христа і досліджуємо Євангеліє, та там Ісус Христос приходить і з'являється. Марії Магдалині з'явився, двом емауським учням. Він ходить, заходить через зачинені двері до апостолів, вони лякаються, каже, мир вам, він до них ходить. От що таке Пасха? Пасха – це коли я розумію, що моя невірність є надолуджена вірністю Ісуса Христа, який за нами приходить і знаходить нас. І я тоді щасливий, що Він це від мене не відвернув.
Тому святкування Пасхи – це найперше особа Ісуса Христа, який заходить через зачинені двері. Через зачинені двері квартири, будинку, будинку, де сваряться, будинку, де мирно живуть, будинку, де дуже чекали, і будинку, де не дуже чекали. Ну, апостоли ж не дуже чекали. Вони чекали юдеїв, які постукають, і тому боялися, замкнулися. А тут приходить Спаситель. Воскресіння Ісуса Христа – це Господь, який неочікувано приходить і каже, все буде добре. Так от, мабуть, цей зміст треба прийняти, якщо опиратися на те, що описують євангелисти.
Війна впливає на те, що суспільство все-таки перебуває в якійсь депресії, має певну зневіру, а зневіреними людьми, як знаємо, можна легше маніпулювати. Яким чином може допомогти Великдень в цьому?
Якщо навіть Великдень праздників праздник є радісним святом, святом перемоги життя над смертю, це не обов'язково означає, що мої емоції або емоції людини, яка поруч, це мають бути святкові емоції, як у мирний час, як завжди, коли десь була така стабільність, усталеність, де могли всі зійтися. Тут, мабуть, у тому випадку, який ми проживаємо, будуть актуальніші такі слова: плакати з тими, які плачуть, і радіти з тими, які радіють. Великодень не перекреслює усіх інших заповітів Господа, і перемога Ісуса Христа Воскреслого не означає посміхатися, показуючи свої зуби радісні. Радість Воскресіння – це радість із нотками якоїсь, мабуть, невизначеності. Бо коли ми, ще раз кажу, йдемо до першого джерела і читаємо Євангеліє, ми знаходимо, що там описано, то апостоли живуть певною невизначеністю. Марія Магдалина чи Еммауські учні зустрічають Ісуса Христа, вони відчувають, що є біля них з ним добре, але вони його не впізнають, немає достатньої визначеності. Що я хочу сказати? Формула, тепер Пасха ніхто не плаче, і формула, що тепер немає місця для якихось інших сентиментів, нема такої формули. Вона просто не існує. Ми проживаємо час, коли проживаємо особливий, автентичний, я би навіть казав, Великодень. Ми проживаємо таїнство Ісуса Христа, де ще є, ну, будьмо відверті, у повітрі є запах смерті. Ми її бачимо через медійні засоби щодня, навіть у мирних містах. Ми її бачимо через поховання тих людей, які віддають своє життя за нашу державу і за народ. І я би казав, що тут Дуже важливо жити із соціумом. Ми як церква, яка претендує бути як церква народна, бо без народу і церкви до кінця немає, якщо розібратися. Ми мусимо проживати те, що проживає народ. Народ зараз проживає глибоку-глибоку кризу, і у цій кризі треба говорити про перемогу Ісуса Христа, треба говорити про життя вічне. Але це не означає, що ми маємо святкувати це якось так гучно і казати, все, тепер ніхто ні про що більше не згадує, ми тепер всі святкуємо Пасху і всі дивіться в кошик. Ні, Пасха – це щось більше, ніж оті усталені свята, до яких ми звикли. І, мабуть, наші святкування, наше церковне життя і його стиль є тестом, чи ми є з народом. Бо Бог є той, який є з народом. Бог є той, який хоче бути близько переживань людини. І мусимо бути близько переживань людей.
Ще як маємо провести цей світлий тиждень?
Як маємо провести цей світлий тиждень? Ну, мабуть, уже у самому формулюванні є щось таке. Світло його треба провести. Що це означає світло? Ну, напередодні, коли ми мали вербну неділю, я зустрічав як очільник і духівник школи діток і кажу, так, що святив, Пасху святив чи вербу святив? Вербу святив. А що святив? Нічого не святив, на Пасху ходив, а де ходив? І так вийшло, що третина дітей нікуди не пішла в церкву. Для одних була пасхальна неділя, для інших, хто там за новим календарем, для інших була вербна неділя, але третина дітей не пішли в школу. І що вони святкували? Вони святкували залишки, там гостину десь святкували, в гості ходили. Ну, кажу, давайте так, щось будемо з тим робити. І, мабуть, світле святкування буде, якщо ми приймемо участь у молитві церкві. Однозначно, перші 3 дні є так звана обов'язкова служба Божа. Я так уникаю десь говорити це слово «обов'язкова служба Божа», майже ніколи цього не вживаю, але це така, пропозиція, від якої абсолютно не можна відвертатися, бо це Пасха. 3 дні ми в храмі. Далі, кожного дня знайти можливість привітатися Христос Воскрес і однозначно десь залучити цей зміст святкування не лише за святковим столом, або навіть і за святковим столом якоюсь молитвою. Поговорити про Господа. Слухайте, буває так, що я це зазвичай кажу, коли є Різдво, що ми зібралися на Різдво і жодного разу не поколядували і не згадали ім'я іменинника, не сказали Ісус Христос за столом. Кажу, ну яке це в нього день народження, якщо ви прийшли на Різдво, день народження Ісуса Христа, не сказали жодне слово за нього.
Неповноцінне. Ну, Пасха, праздників праздник, також треба говорити за Ісуса Христа. Я би хотів, щоб кожен сказав щось за Ісуса Христа. Дякуємо переможцю над смертю. Ісус Христос є переможцем. Ісус Христос є з нашим народом. Ісус Христос не лише тут, де мирно, Ісус Христос найбільше з тими, кому зараз важко. Щодня, сідаючи ранком в автівку, я молюся зі своїми дітьми, чи з одним сином, чи з двома, деколи їх трьох підвожу, ми молимося. І таким, ну, може, за великим винятком, щоб ми за воїнів не помолилися. У цей час говорити про переможця Ісуса Христа, просячи перемоги для воїнів, ну, це дуже важливо. Тому би заохотив батьків, доїжджаючи в школу, до місця роботи своїми дітьми, сказати дітям за Ісуса Христа. Це його тиждень. За переможця переможців. Ми ж хочемо перемоги, аби діти звикли і знайомі були із переможцем Ісусом Христом. І дійсно хочу побажати, нехай цей тиждень буде всім світлим, так як його колись уже охрестили, нехай не забракне світла, нехай не забракне перемоги, а це буде можливо, коли не забракне імені Ісуса Христа з-поміж нами.
Ще ви згадували про Теобенд. Як ви пояснюєте дітям про це свято? Якось спрощуєте його чи є?
Ну, дітям треба пояснювати завжди як дітям. Те, що зрозуміють діти, зрозуміють дорослі. На загал принцип такий. Теобенд взагалі народився на матриці нашої недільної школи. То щонеділі група діток разом з батьками піднімається в резиденцію. Ми там зупиняємося, оскільки вони вже були на службі, вони вже мають добру годину молитов за плечима. На протязі 15-20 хвилин я намагаюся втиснути зміст одної теми, одного уроку і кажу: діти, дехто там думає, що ми тут займаємося несерйозними речами. Скажу вам по секрету, що не є секретом. Ми тут займаємося дуже серйозними речами, тому що говоримо про серйозні речі і на серйозні теми. Тема Пасхи Ісуса Христа, тема Воскресіння, Його святкування дуже серйозна. Але, говорячи для дітей, завжди йдемо якось на якийсь такий, ну, більш доступний спосіб, де намагаємося знайти якісь такі спільні знаменники, про які вже діти знають, які дітям відомі. Майже щороку, от у цьому році ми цього не зробили, але майже щороку я їм намагався пояснити через святковий кошик, що означає святкувати Пасху Ісуса Христа.
Говорив про пасочку, яка має вирости. Я кажу, мама додавала дріжджів, додавала, а пасочка вона яка така сплюснута, як лавашик, або така пухкенька. Вони кажуть, пухкенька, вона, а у нас дуже пухкенька. Я кажу, знаєте чому так? Бо Ісус Христос не залишився у могилі, у гробі. Він вийшов, Він виріс. От сама Пасха означає Ісуса Христа. Яєчко. Ну, яєчко, якщо яєчко із зародком покласти під квочку, що буде за 3 тижні? Вони кажуть, курча буде. А яєчко не є символом життя? Є символом життя. І ми говоримо через писанку, через яєчко, говоримо про символ життя. І так поволі через кожен якийсь такий атрибут, який є на святкуванні Пасхи, ми намагаємося знайти розуміння глибоке святкування праздника праздників.
І ще повертаючись до світлого тижня, ще є одна така традиція поливання, що вона має спільного з церквою?
Взагалі я не етнограф, але коли ми дивимося на подію Воскресіння Ісуса Христа, знаходимо спротив проти тих людей, які свідчили про Воскресіння Ісуса Христа. І древня традиція каже, що жінки, які говорили про Воскреслого Ісуса Христа, Він воскрес, Учитель воскрес, Христос воскрес, Машіях воскрес, Машіях вийшов з гробу, вони йшли, і ті, яким ця подія не подобалася, вони переслідували і закидували сміттям, і було таке, що виливали на них помиї, виливали на них якийсь бруд і так далі. І в нашому народі є такий звичай поливатися не просто водичкою, взагалі окропленням водою, воно має певну таку ритуальну складову, яка супроводить цілий наш рік літургійний, і в великі свята ми окропимося водою. Але на Пасху є одне таке помазання так званих жінок-мироносиць, які йшли до гробу і несли миро, і то миро їм залишилося. І ми кажемо, що у цей час, оскільки жінки стали першими свідками Воскресіння Ісуса Христа і отримали цю подію, їм найперша шана. І жінок ми не просто поливаємо, а поливаємо або мастимо тими пахучими оливами, які на сьогодні кажемо духи або парфуми. Так? От ми вшановуємо жіноцтво і маємо цілу неділю жінок-мироносиць. До речі, вже користуючись нагодою, хочу сказати, що одне зі святкувань пасхальних, воно належить до святкування Пасхи, є свято жінок-мироносиць. До війни, а ще верніше до ковіду, ми завжди робили його як свято Матері, День жіноцтва. І я завжди казав, ніяке 8 березня у храмі і у нашій молитовній спільноті не признаю і не хочу його бачити, тому що церква набагато раніше мала дуже гарне святкування жінок-мироносиць, і вона святкувала не один день, а цілий тиждень. Так от, у Чи на Великдень, чи на свято жінок-мироносиць є така традиція поливання. Да? Потім, якщо вона вже перейшла у такі, знаєте, є подушечні бої, а є такі водяні бої. В деяких селах доходить до абсурдів, що всі всіх поливають чим можна. Ну, це вже така особливість і вибір людей. Але на загал це поливання, зокрема поливання парфумами, воно є ритуальним і сягає глибокого змісту шанування жіноцтва, жінки як перші свідки події Ісуса Христа.
Дякую вам за такі ґрунтовні роз'яснення і, можливо, на завершення ваші слова вітання з цим великим святом.
Ну що, хотілося б привітати всіх наших святкуючих, хто минулого тижня розпочав святкувати, хто сьогодні святкує Воскресіння Господа Ісуса Христа. Десь на протязі цих півгодини я говорив, що Ісус Христос сам приходить. Його шукати не потрібно. Ми його шукаємо, але чомусь Він нас знаходить. Я б так хотів побажати, щоб ми відчули, що Ісус Христос нас знайшов. Якщо нас Ісус Христос знайде, інші це відчують. Тому нехай воскреслий Ісус Христос знайде кожного з нас. Зайде навіть через зачинені двері, як зайшов через зачинені двері апостолів. Нехай так буде. Христос воскрес!
Воістину воскрес!